Далі будемо говорити про економіку. На найближчі два роки Україні потрібно понад п'ятдесят мільярдів доларів. За словами голови Національного банку України Андрія Пишного, нині триває постійна робота з міжнародними партнерами щодо фінансування України. Він додав, що війна, яку розв'язала Росія, викликала потребу у колосальному збільшенні бюджетних видатків.
Україні критично важливо отримати у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках щонайменше тридцять один мільярд доларів та двадцять один мільярд доларів відповідно. Сподіваємось також на подальші позитивні рішення про використання знерухомлених активів Росії. Це суттєво зменшить ризики недостатності фінансування та є особливо важливим, враховуючи вибори в країнах-партнерах. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
Василь Фурман, доктор економічних наук, з нами на зв'язку. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, цифра понад п'ятдесят мільярдів. Це мінімальна сума? Чи вона може збільшуватися у найближчі два роки? А якщо її не буде, якщо не буде цих коштів, що тоді чекає Україну?
Дивіться, дякую за запитання. Щодо сум, мова йде, знову ж таки, про проект, прогноз дефіциту державного бюджету України. І це мінімальна сума, тому що зазвичай, ну, ми розуміємо, от, наприклад, допускаємо, що активні бойові дії закінчуються в цьому році. Україні потрібні величезні фінансові ресурси. І зрозуміло, що нам потрібно витрачати великий фінансовий ресурс для відбудови, де взяти кошти. Тому зрозуміло, що той прогноз, який дає Національний банк України, ну, наприклад, до речі, нагадаю, на цей рік мова йде про тридцять вісім мільярдів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. І вже додатково, у зв'язку з тим, що у нас продовжуються активні бойові дії, іншими факторами, чинниками, у нас нам потрібно п'ятсот мільярдів гривень за оцінками Міністерства фінансів в цьому році. Тому зрозуміло, що тридцять один мільярд доларів наступний рік, двадцять один мільярд там двадцять шостий рік, це суми мінімальні. В цілому наша ключова задача – це те, щоб, от, наприклад, закінчаться активні бойові дії, то потреби, ну, особливо військово-промислового комплексу, вони повинні закриватися українським коштом. В принципі, вони зараз. Тобто, якщо закриваються, якщо зараз дивитися на український бюджет, то, умовно, він на п'ятдесят відсотків складається із зовнішньої міжнародної фінансової допомоги і на п'ятдесят відсотків складається із надходжень е, платників податків е, українських, тобто це фізичні та юридичні особи, плюс запозичення з внутрішнього ринку е, державних облігацій. Тому ну, десь ситуація виглядає таким чином.
Пане Фурмане, на вашу думку, де є джерела, з яких держава може взяти якісь додаткові доходи, потреба в яких існує постійно?
Джерела є декілька джерел. Просто перше ключове джерело, зрозуміло, що це державний бюджет і економічне зростання нашої держави. Чим більше буде економічне зростання, тим більше буде заробляти наша держава. Це перший ключовий напрямок, але над ним потрібно дуже-дуже багато працювати. І завдяки реформуванню, ну, наприклад, та ж сама митниця. Ми говорили вже дуже багато разів в ефірах і е, багато років про те, що там втрати йдуть великі, і більш, ну, в середньому в рік це сума десь більше ніж ста мільярдів гривень. А такий важливий напрямок, як а, все-таки е, зовнішня міжнародна фінансова допомога і країни, які сьогодні допомагають. Тобто ми дуже дякуємо нашим партнерам, тому що, ну, от, наприклад, ми з вами живемо і ми маємо макроекономічну стабільність, стабільність на валютному ринку, помірну інфляцію, але це завдяки, з одного боку, виваженій і ефективній політиці Нацбанку і уряду, а з іншого боку, також і завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі. Тому що ми, ну, щоб ви розуміли, наприклад, двадцять другий рік ми отримали так зовнішню міжнародну фінансову допомогу на сорок два мільярди. Тобто це величезна цифра, яка, ну, дуже нам допомогла, тому що фінанси – це як зброя. Я чесно це порівнюю, і це правда. Такий важливий напрямок також, як репарації від ворога або заморожені активи Російської Федерації, Центрального банку Російської Федерації чи російських олігархів, які підтримують війну в Україні. Це значний фінансовий ресурс, це сотні мільярдів доларів. Питання дуже непросте, складне, але воно, воно вирішується хоч частково. Ну, наприклад, беремо ту ж саму зовнішню міжнародну фінансову допомогу. А є рішення країн джі сім про виділення Україні на, ну, надіюсь, угода буде, буде підписана в цьому році. Тобто, в цілому є позитивне рішення країн джі сім про п'ятдесят мільярдів доларів під заморожені доходи, заморожені доходи від активів Російської Федерації. Тобто ми довгий час це питання, ну, пам'ятаєте, скільки раз говорили про те, що нам потрібно постійно, ну, щоб там заморожених активів є триста мільярдів доларів. Ну, поки що мова йде лише про доходи від цих заморожених активів. Знаєте, питання складне, я надію, що воно буде з роками успішно вирішено на користь України, тому що втрати, які наніс ворог економіці нашій державі, інфраструктурі, це ж сотні мільярдів доларів, і цей ресурс нам потрібен. До речі, зовнішні фінансові ринки, тобто коли закінчиться війна, Україна зможе залучати ці кошти, внутрішній державний ринок, ну, О В Д П, і також приватні інвестиції. Нам потрібно, в принципі, це також дуже важливий ключовий напрямок. Війна завершується, йдуть реформи. До речі, вступ до Європейського Союзу, як показує економічна історія, дуже багато країн, які пройшли цей шлях, то показують значну динаміку, є значний приплив інвестицій, і я думаю, що буде так, так само і в Україні.
Мені б, звісно, хотілося запитати, коли ж Україна отримає ті перші кошти, які погодили представники Великої Сімки, але не будемо займатися цими прогнозами. А про допомогу, яку ми отримаємо від наших міжнародних партнерів. Все ж таки це певна позика. Чи важко зараз вмовляти наших партнерів? Чи погоджуються вони з легкістю надавати кошти? Тому що ми потребуватимемо їх і надалі. Чи достатньо у нас аргументів, вагомих аргументів?
Дивіться, питання з фінансуванням, воно є дуже непростим. Ну, це треба бути відвертим. І Мінфін з іншими міністерствами, в тому числі з Національним банком, проводять дуже важку професійну роботу. І ми маємо підтримку, і, наприклад, та ж сама програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, чотирьохрічна, здавалось, там мова йде про суму там п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів, але ця програма сумарно дає нам залучити протягом чотирьох років, це починаючи з минулого року, з двадцять третього року, тобто двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки, сто двадцять два мільярди доларів. Тобто це перше. Друге, що стосується, як в основному надаються кредити. Хоча, наприклад, якщо ми говоримо про міжнародну фінансову, от, від США, в минулому році це були гранти. А в цьому році поки що це кредити, але там гнучке фінансування, і там може бути прийнято відповідне рішення, коли ці кредити будуть списані. Країни джі сім надають нам кредити, але та під низьку відсоткову ставку і самі в якійсь мірі ще і погашають ту низьку відсоткову ставку за рахунок там бюджетних, ну і за рахунок інших надходжень. А ми в основному, тобто, ну, отримуємо дешеве фінансування від наших зарубіжних партнерів, але це кредити. В майбутньому, в майбутньому, да, дивіться, знову ж таки, виникає питання, от, от від багатьох експертів я чую, що ось нам потрібні гранти, там, не знаю, Мінфін там щось погано проводить роботу. Шановні, вибачте, Мінфін проводить гарну роботу. В умовах війни нам потрібні гроші. І гроші потрібно швидко, так само, як зброя. І, е, да, е, не, не, не просто вирішується, але вирішується. І треба брати, а далі життя покаже, яким чином там будемо погашати, реструктуризувати, списувати. Ключове зараз наша українська перемога, фінансування бюджетних видатків української армії, ну і так далі.
вісімнадцятого липня Кабмін схвалив законопроект із змінами до державного бюджету та податкового кодексу. Уряд пропонує збільшити видатки на п'ятсот мільярдів гривень. І гроші планують зібрати за допомогою запозичень на внутрішньому ринку, а також за рахунок підвищення податків, що безумовно відчують на собі усі громадяни України, які отримують доходи і витрачають свої кошти у нашій державі. На вашу думку, наскільки це виправданий крок в поточних умовах і де тут баланс між інтересами громадян, які, будемо відверті, і так не розкошують в цей час, інтересами держави, якій потрібні гроші на, по суті, виживання?
Дивіться, відверто кажучи, ви задаєте дуже-дуже складне питання. І висловлю свою точку зору з цього питання, що в умовах війни нам потрібні гроші. Грошей для фінансування армії сьогодні недостатньо. Я перед цим вам говорив про те, що зовнішня міжнародна фінансова допомога, якщо і надається, там одне але. Тобто кошти ми не можемо направляти на фінансування армії. Нам фінансування армії – це кошти платників податків фізичних та юридичних осіб, плюс внутрішній ринок державних запозичень.
Пане ФУРМАН, тридцять секунд, вибачте.
Тобто вибір невеликий. Да, тому е, сьогодні я вважаю, що перше ключове – п'ятсот мільярдів треба знайти.
тридцять секунд часу.
Чи потрібно піднімати податки, якщо треба знайти ці кошти для фінансування армії, тут вибір однозначний. Так. Питання, які? От тут уже зараз іде жорстка дискусія між бізнесом і урядом. Тобто, але я впевнений в тому, що рішення буде, тому що кошти для армії потрібні.
Без сумніву.
І сперечатися з цим навряд чи хтось буде в нашій державі. Василь ФУРМАН, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо за ваш час.